Добрий день, шановні колеги. Отже, знову п'ятниця, і ми з вами розглядаємо деякі моменти, які пов'язані із програмою нової української школи, з програмою української літератури та інтегрованого курсу літератури. Отже, наш розділ «Історичне минуле», і вже ми розглянули з вами, що стосується інтегрованого курсу літератур, то роман Вальтера Скотта «Айвенго», розглянули з вами повість Захар Беркут Івана Франка, говорили також про розриту могилу Шевченка. Ну, хотілося б дещо повернутися саме до першого твору, до Айвенго, тому що нещодавно натрапила на таке жваве обговорення фахівців, вчителів, чи доцільно вивчати цей твір у шкільному курсі. Ну, можна було б погодитися і прислухатися, якби я сама не була вчителькою. Оскільки я вчителька та ще й з величезним досвідом, то боляче було читати про те, що цей твір взагалі не на часі. Ну, звичайно, твір про утвердження держави, про боротьбу за національну незалежність, про такі поняття, як лицарство, патріотизм, честь. Звичайно ж, він не на часі. Ну, куди ж він нам може бути на часі зараз? Який Вальтер Скотт? Який Айвенго? Ну, боляче читати такі роздуми. Я розумію, що складно, що треба попрацювати, що треба, ну, так, досить напружено попрацювати на уроках для того, щоб діти сприйняли цей твір. Але якщо їх захопити, сподіваюся, зараз мене багато хто підтримує і знає із свого досвіду, і взагалі із своєї такої позиції, як вчителя, як патріота, як фахівця. Ну, що багато чого на цьому творі можна і навчити, і зрозуміти, і захопити цим твором. Дуже боляче, що поняття лицарства не на часі, що поняття відстоювання національної незалежності не на часі. Розуміємо, що в повному обсязі осягнути цей твір і справді складно. І багато чого сучасним семикласникам не зрозуміло. Але ми не можемо все відкласти на одинадцятий клас. От тоді вони будуть дорослі і нарешті прочитають. Ми не можемо до одинадцятого класу, чи вже до дванадцятого, якщо будемо говорити про НУШ, читати лише народні казки.
Так, вони мудрі, вони цікаві, але потрібно розвиватися. Ті епізоди, які ми пропонуємо е, із роману, так, хотілося б цілісно його осягнути, але ми розуміємо сучасні реалії. Тому справді такі епізоди, які ми пропонуємо, вони цікаві, вони досить, ну, такі, які семикласники можуть осягнути, не потрібно їх недооцінювати. Так, ми намагалися зберегти, і ми особи, особисто ми скорочували, ми не брали якісь із запропонованих варіантів скорочених, які є в інтернеті. Ми брали так, як ми, ну, вважали це за необхідне, саме таким чином скорочували, щоб зберегти і сюжетну лінію, і ті найважливіші моменти, без яких не можна зрозуміти, ну, взагалі сенс цього твору. Тому боляче, трошки образливо, не за себе, як за співавторку програми чи підручника. Боляче і образливо за Вальтера Скотта, ну і за Айвенго. Не знаю, чи розумієте мене, сподіваюся, що багато хто все-таки мене зрозуміє і підтримає. А ми ж сьогодні говоримо далі про цей розділ «Історичне минуле», ну і сьогодні Андрій Чайковський «За сестрою». Твір, який також багато викликає полеміки. З одного боку, цікавий, захоплюючий, і такі герої, які є, ну, можна сказати, сучасниками, ровесниками семикласників. І багато чого можна, ну, навчити на цьому творі. І не лише із понять теорії літератури, ми, до речі, тут пропонуємо розглядати образи персонажів, так? Таке поняття літературознавче. А, звичайно ж, багато чого, що стосується, ну, сучасного розуміння свого роду, свого минулого, понять патріотизму. Але тут є й те, що, ну, не, не завжди звертається увага на ось ті міжнаціональні відносини. І однозначно трактувати персонажів цього твору, ну, аж ніяк не можна. І ми в першу чергу намагалися якраз уникнути ось такої однозначності трактування образів і однозначності е, взагалі пояснення ось тих міжнаціональних стосунків. Адже кримські татари і українці – складні стосунки. Тому ми цей твір запропонували, лише даємо його у електронному додатку, пропонуємо перейти до нього за тим ку ар-кодом, і не лише за худо-, до художнього твору, а і взагалі за всім тим розробленим методичним апаратом щодо вивчення нашого твору.
Чому? Зрозуміло. Е, тому що справді потрібно, перш за все, звернути увагу на національний склад в тому класі, в якому ви працюєте. Розумієте зараз мене, про що йде мова, і, ну, можливо, дехто дуже болісно сприйме ось ті картини, певні, які м, зображені. Хоча ми картин жорстокості, зразу кажу, ми уникали, їх немає. Е, в творі їх досить багато. В тому варіанті, який пропонуємо ми, от в цьому скороченому ми їх уникали. По-перше, вони не потрібні нікому із сучасних семикласників. Ну, вибачте, що ми в ході роботи над художнім текстом підручника щось собі дозволяємо вмішуватися у авторську позицію. Це не тому, що ми, ну так, не настільки себе вважаємо важливими. Ні, тому що ми розуміємо, як це буде сприйматися семикласниками. Для того ми і є авторами підручника. Отже, ми уникаємо цих картин, ми їх вилучаємо, і наше все методичне, методичний апарат, розроблений нами, він спонукає саме на, до роздумів, перш за все, до міжнаціональних стосунків, над міжнаціональними стосунками. Звичайно, ми говоримо про головних героїв, ми говоримо про Павлуся, ми говоримо про Ганнусю, ми про, про всі ці персонажі, звичайно ж, викликають симпатію у е, читачів і у вас, як вчителів. Але це, це те, що на поверхні, це те, що, над чим просто працювати. Складніше – це ось ті міжнаціональні стосунки. І е, ну, ми все-таки закликаємо е, не підходити ось так однозначно до зображення ось тих картин поневолення, до того самого е, Девлет-Гірея, так, який е, десь спочатку можемо його сприйняти як е, такого, ну, досить жорстокого, і це зрозуміло, так, історія цих стосунків міжнаціональних зовсім непроста, але ми хочемо все-таки побачити в ньому людину. І ось те загальнолюдське, що є абсолютно в різних національностях. Тому ми виводимо все-таки на розуміння ось такого поняття, його все-таки як батька. І що спільного, здавалось би, між такими непримиренними ворогами, які змальовані в цьому творі? Чому все-таки знаходиться спільна мова? Знаходить її Павлусь, рятуючи свою сестру, і Девлет-Гирея ми також можемо зрозуміти як батька. І він захоплюється Павлусем. І просто ну, не, не захоплюватися ось так, такою його людяністю, таким його ставленням до своєї сестри, звичайно, не можна. Наш методичний апарат, окрім системи запитань, рубрики «Поміркуй», рубрики «Підсумуй», так, окрім літературознавчого е, цього клубу, так, рубрики «Митець і доба», звичайно ж, пропонує, наприклад, і мовну скарбничку. Зокрема, ми просимо перейти за покликанням та розглянути ось ті десять слів, кримсько-татарських слів, які зобов'язаний знати кожен. Там думки різних, ну, наших сучасників, зокрема Джамали, Ахтема Сеітаблаєва, так, які говорять про ці слова десять найважливіших для них кримських слів. Кожного вони свої, але багато чого і перетинається. Це батьківщина, це любов, це мама, здоров'я, щастя, мир. Отже, пропонуємо розглянути ці слова. Звичайно ж, згадуємо і про інші твори, які нам розкривають кримсько-татарську культуру. Якщо це у інтегрованому курсі літератур, то, звичайно ж, це і казка «Золоте яблуко», і цей славень кримсько-татарського народу Челебіджихана «Я поклявся перед своїм народом», який ми розглядали в шостому класі. Ну, а от в сьомому класі, зокрема, ці твори, цей, цей твір, який певною мірою все-таки показує і кримську культуру. Звичайно ж, ми звертаємося і до архітектурних пам'яток, зокрема, говоримо про той ханський палац, який, Бахчисарай, який внесено до національної спадщини ЮНЕСКО. І десь трошки пропонуємо семикласникам подивитися на ці світлини палацу і десь уявити собі ті, ті події, те місце, куди потрапляє наш герой, рятуючи свою сестру. Ну і, звичайно ж, як завжди, нашу зустріч коротеньку закінчуємо розглядом тих запитань, які вміщено у зошиті досягнень. Отже, перше запитання. Усі твердження щодо повісті «За сестрою» є правильними, окрім головний герой твору Павлусь Судаченко, реальна історична особа. Зрозуміло, що це персонаж вигаданий, це нереальна особа, тому це неправильний варіант. Його ми повинні вказати.
Друге запитання. Визначте, завдяки яким рисам характеру Павлусеві вдалося визволити сестру. Ну, якщо ми, закликаю, тут беремо, все-таки розглядаємо у комплексі, так, ось саме ті риси, тому все-таки це ніяка там, ну, не, не жага помсти, там, чи не, не якісь інші варіанти, а саме це варіант А – сміливість, мужність, цілеспрямованість і кмітливість. Це найбільш повна відповідь. Е, третє запитання словами «Добре в тебе серце, мій хлопче», так, Девлет-Гірей похвалив Павлуся, бо він, варіант відповіді Г, попросив Девлет-Гірея викупити з неволі Остапа. Е, наступне запитання. Е, Ганнуся, отже, у нас е, Ганнусю батько е, називав козир дівкою за е, варіант відповіді В, за вміння просити вибачення для брата. П'яте запитання в уривку про те, що чужина аж била у вічі, використано персоніфікацію. І нарешті шосте запитання, згадка про традиційні свята, використання фразеологізмів, прислів'їв і приказок – це, звичайно ж, це є фольклорні мотиви у творі, тобто варіант відповіді Б. На другому рівні ми пропонуємо заповнити таблицю персонажів повісті Чайковського «За сестрою», а саме другорядні герої, епізодичні герої, так, їх, їхнє ім'я, їхня роль у житті головного героя. Адже я сказала, саме ось ці питання героїв, персонажів твору – це те, що ми розглядаємо на прикладі твору Чайковського, ті ось літературознавчі поняття. Під час дозвілля у нашому підручнику, вірніше, в такому електронному додатку до нашого підручника, пояснила, чому так, так ми пропонуємо звернути увагу на ті прізвища персонажів, які є в творі. Адже сам автор багато чого розповідає, як давалися прізвища козацькі, так, з чим це пов'язано. Ну і пропонуємо провести дослідження щодо своїх прізвищ. Вибачте, може, тут занадто багато особистого, але в мене також козацьке прізвище. Тому, ну і сподіваюся, в когось із вас чи у ваших учнів. Тому ось таке запитання ми пропонуємо, яке буде і цікавим, і, звичайно ж, пізнавальним, і мати величезну виховну роль щодо збереження своїх традицій, свого імені, свого роду. Дякую за увагу і до наступної зустрічі через тиждень. До побачення!